Сигарети невигідно продавати. Чому? Зараз вам розповім математику. Держава регулює ціни на сигарети. Хто курить, той знає, що на пачці написано ціна МРЦ. До цієї ціни потрібно додати 5%, і це буде ціна продажу. Ну, деякі підприємці там собі мудрують, додають більше, але це сьогодні додав, завтра додав, завтра тебе податкова оштрафувала і влупила штраф там, не знаю скільки там, якісь 40 чи 30 тисяч гривень, і ти там на тих накинув 5 гривень, ти зекономив, заробив тисячу чи дві більше, а попав на тисяч 30 чи 40, воно шкурки вичинки не стоїть. Взагалі сигарети невигідно продавати. Чому? Тому що ти націнка 5%. З цих 5% 2% йде зарплата продавцю, 1,3% термінал. Щоб ви розуміли, про термінал я ще запишу одне відео. 1,3% за кожну транзакцію. От Приват бере, ну всі, напевно, беруть 1,3%. 1,3% термінал. Це вже посчитаємо вже 3,3. Залишається 1,8. 1,8. Ну, потім, якщо ти обналічуєш, наприклад, ще одну, обналічувати не потрібно. І, йоп твою мать, куди ти їдеш, блядь? Хтось обналічує, потім, ну, ми платимо все по рахунках, по перших формах. А якщо ще ти обналічуєш, <clears throat> то ти ще платиш 1%, якщо ти знімаєш з рахунка. І тебе залишається 0,7%. Це взагалі. Сигарети це деякі підприємці багато вже відмовилися від тих сигарет. Вони тільки дають оберт дають, а толку з їх немає. Але у нас поки що сигарети є, ну поки що вони, в принципі, є і будуть, я думаю, тому що, ну, якщо була б моя воля, я б їх поубирав би. Слава Богу. Мама в дитинстві мене трохи накормила, що я не курю вже. Але, ну, це так своєрідний магніт. Людина приходить, ну, сигарети – це залежність, це хвороба, на мою думку. Людина приходить, купує сигарети, купує хліб, купує ще якусь там.